І так, діти, ми з вами продовжуємо вивчати тему тотожні перетворення раціональних виразів. Ми зараз з вами працюємо з виразами, які містять різні дії, і дію ділення, і множення, і віднімання, і додавання. Я вам ще раз рекомендую вирази робити тільки по діям. І так, я переписала перший вираз. Нам потрібно його спростити, виконуємо спрощення по діях. Перша дія буде дія в дужках. Дуж... Переписуємо уже без дужок вираз. Аналізуємо. У переді мною віднімання двох дробів з різними знаменниками. Щоб відняти ці два дроби, я маю звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник а плюс два, а відняти два. Додаткові множники. До першого дописали, що не вистачає а плюс два, не вистачає а мінус два. До другого дописали, що не вистачає а плюс два. Далі подивилися абсолютно два однакових вирази, то ми їх можемо подати у вигляді а відняти два до квадрату. Відняти а плюс два до квадрату. Дорівнює, дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. Це формула. Робите квадрат першого виразу, а піднести до квадрату, а квадрат. два помножити на а і на два, це буде мінус чотири а. І другий вираз до квадрату, це плюс чотири. Мінус, і обов'язково відкрити дужечку. Зробити теж формулу, тільки це вже квадрат суми. А до квадрату, а квадрат. Додати два помножити на а і на два, це чотири а. І додати два піднесли до квадрату, чотири. В знаменнику без змін, а можна і скласти у формулу. Давайте складемо, це буде а квадрат відняти чотири. Дорівнює. Тепер розкриваємо дужки в чисельнику. Це буде а квадрат відняти чотири а, додати чотири. Перед дужками мінус, в дужках кожен знак замінили на протилежний. В знаменнику без змін а квадрат відняти чотири. Зводимо подібні. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, чотири мінус чотири взаємознищуються, а мінус чотири а і мінус чотири а не взаємознищуються. Ми можемо їх додати, це буде мінус вісім а. У знаменнику в нас а квадрат відняти чотири. Тепер друга дія. Друга дія, ми маємо наш результат поділити. Це буде мінус вісім а, а квадрат відняти чотири, поділити на дванадцять а квадрат, у знаменнику чотири відняти а квадрат. Щоб поділити два дроби, ви перший дріб переписуєте без змін, а другий дріб перевертаєте. Це буде мінус, дію ділення заміняєте на дію множення і другий дріб перевертаєте.
Тепер ми бачимо, що в нас тут а квадрат мінус чотири, тут чотири відняти а квадрат. Розкладати тут не потрібно, тому що ми бачимо, що ми могли б скоротити, якби ми поміняли а і чотири місцями. А ви робите заміну або тут, або тут. Я вам радила б ось тут поміняти їх місцями, тому що той мінус, який я винесу із знаменника, на оцей мінус перед вісім дасть мені плюс, тому результат буде додатній, це буде вісім а, а в знаменнику чотири відняти а квадрат. Давайте відразу запишемо і спільну риску дробу. Множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. І тепер починаємо скорочувати. Скорочуємо одинакові вирази чотири відняти а квадрат. Скорочуємо вісім і дванадцять на чотири. вісім поділили на чотири. два, дванадцять поділили на чотири, три. Скорочуємо а і а квадрат на а. А поділили на а це один, а квадрат поділили на а це буде а, тому закреслити тільки показник степеня. І залишається у нас в чисельнику два, в знаменнику три. Все, вираз ми виконали, записали дорівнює дві третіх. Другий вираз у нас такий. Теж починаємо із дії в дужках. Це вісім ікс, х відняти два, додати два ікс. Дорівнює. І так, ви можете для себе поставити, що в два ікс у вас стоїть знаменнику одиниця. Тоді ви бачите, що ви виконуєте додавання двох дробів з різними знаменниками, треба звести до спільного. Спільний знаменник – це х відняти два. Додаткові множники – це один і х відняти два. Нові чисельники один помножили на вісім ікс, вісім ікс. Далі плюс два ікс я маю помножити на множник. Дорівнює, дорівнює, знаменник без змін. А тут розкриваю дужки. вісім ікс і два ікс множу на х це плюс два ікс квадрат. два ікс множу на мінус два це мінус чотири ікс. Дорівнює, зводимо подібні. вісім ікс відняти чотири ікс це буде чотири ікс додати два ікс квадрат. У знаменнику х відняти два. Але ми бачимо, що в знаменник, в чисельнику я можу ще винести спільний множник, це буде два ікс. Залишається два додати х, закрила дужку, х відняти два. Звичайно, цей дріб не скоротний, але що в мене ще попереду наступна дія. Друга дія. Я маю отриманий результат два ікс, два плюс х поділити на чотири ікс плюс вісім, в знаменнику сім ікс відняти чотирнадцять дорівнює. І так, перший дріб без змін. Дію ділення замінили дію множення і дріб перевернули.
Я вам наголошувала на тому, щоб виконати множення, так, ми потім маємо скоротити. От щоб ми виконували те скорочення, нам потрібно, щоб вирази містили дію множення. Першим дробом все ясно, ми ж ним попрацювали отут в попередній дії, а от з другим дробом зараз будемо працювати. Так, перший дріб без змін. Тут на множники розклали, х мінус два не розкладається. І аналізуємо. В чисельнику можу винести спільний множник сім. Залишається х відняти два. У знаменнику виносю чотири, залишається х плюс два. Дорівнює. Можемо скоротити. Скорочую одинакові вирази х мінус два, х мінус два. Отут, де додавання, можу скоротити, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. І залишається в мене ще два і чотири. два і чотири теж можу скоротити на два. два поділили на два – один, чотири поділили на два буде два. Тому в чисельнику в мене буде х помножити на сім, це буде сім ікс, а в знаменнику два. Це наш результат, що дорівнює сім ікс поділене на два. Третій вираз у нас такий. В пріоритеті дія множення, тому перша дія у мене буде а мінус шість, три а плюс дев'ять помножити на сто тридцять п'ять, шість а відняти а квадрат. Дорівнює. І так аналізуємо. А відняти шість. Нічого не можу зробити. Тобто, що я розумію під словом нічого? Тобто я цим самим хочу сказати, що на множники я розкласти не можу. А в знаменнику я можу розкласти на множники, виносю спільний множник. Спільний у них три, залишається і а плюс три. Ще раз, як знайти, що залишається в дужках, ви ділите те, що у вас було, на спільний множник. три а ділимо на три – це а, дев'ять поділили на три – це буде три. Записали. Помножити на сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, звичайно, ми не будемо розкладати на множники, а от знаменнику з виразом теж можна попрацювати, розкласти на множники. Виносимо а за дужки, залишається шість відняти а. Закрила дужку. Далі а мінус шість і шість відняти а. Скоротити ми не можемо, тому що ви, коли у вас віднімання, у вас має бути чітко. Якщо перший вираз починається з а, то й другий має бути з а. Або навпаки, якщо тут шість, то і тут має бути шість. Добре. Значить, це буде дорівнює, дорівнює. Давайте для зручності ось тут поміняємо місцями, щоб в нас не було множення, а потім цього мінуса. Ми міняємо місцями шість і а. Для цього ми виносимо мінус. Тепер змінюємо шість відняти а. Знаменнику три а плюс три помножити на сто тридцять п'ять, а шість відняти а. Тепер скорочую однакові шість відняти а і шість відняти а. І тепер питання залишається. сто тридцять п'ять і три скорочуються. А як же швидко дізнатися, чи скорочуються, чи ні?
От давайте пригадаємо, в шостому класі ви вчили, що на три діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Тобто, щоб перевірити, чи сто тридцять п'ять ділиться на три, вам треба додати ті цифри, з яких складається це число. Якщо ми додамо, отримаємо дев'ять, якщо дев'ять ділиться на три, то й сто тридцять п'ять теж ділиться на три. Тому я скорочую три поділити на три, це буде один, сто тридцять п'ять поділю на три, це буде сорок п'ять. Так, що в мене залишається? Залишається мінус, не губимо його, в чисельнику залишається сорок п'ять, у знаменнику а плюс три і а. А винесу перед дужками, щоб його не загубити. І друга дія. Друга дія, дивіться, ми мали би з вами додавати, але тут у нас вийшов від'ємний результат. І ми з вами знаємо, що якщо я запишу додати і потім я запишу від'ємний результат, то все рівно це буде в перетворення буде дія віднімання. Так? То я зразу запишу, що я буду віднімати. п'ять а, а плюс три відняти сорок п'ять в знаменнику а, а плюс три. І так, віднімання, що я віднімаю? Два дроби, два дроби з різними знаменниками. Значить, маю звести до спільного. Спільний це а, а плюс три. Додаткові множники а, тут у мене одиничка. п'ять а помножила на а, це буде п'ять а квадрат, мінус сорок п'ять помножила на один, це буде мінус сорок п'ять. Дорівнює. В чисельнику виносила спільний множник п'ять. Залишається а квадрат відняти дев'ять. В знаменнику все без змін. Тоді я подивлюся на ці дужки і побачу, що це ж формула скороченого множення. Я можу розкласти як а відняти три на а додати три. У знаменнику традиційно все без змін. Тоді я записала і бачу, що в мене є однакові вирази, значить я їх можу скоротити. Що залишається в чисельнику? Залишається п'ять в дужках а відняти три, а в знаменнику а. Більше дій в мене попереду немає, тому я маю розкрити ці дужки. Я маю п'ять помножити на а, п'ять а і п'ять помножити на мінус три, це буде мінус п'ятнадцять знаменнику а. Це мій результат, тому я сюди записала п'ять а відняти п'ятнадцять знаменнику а. Наступний вираз в мене ось такий. Чи знов виконую дію в душ... в перша дія в дужках. Бачите, це в мене вираз аж на три дії. Так, перша дія в мене три ем, m плюс п'ять відняти вісім ем в знаменнику m квадрат, додати десять ем і додати двадцять п'ять. Дорівнює.
Віднімання двох дробів, віднімання двох дробів з різними знаменниками, але в знаменнику другого тричлен. Цей тричлен я маю подати у вигляді добутку, діти, тільки тоді зводити до спільного знаменника. Тобто я перший вираз, перший дріб повністю без змін переписую, а в знаменнику другого дивлюся, як же ж я можу розкласти його на множники? Бачу, що це тричлен, який я можу подати у вигляді формули, тобто скласти, діти, за формулою скороченого множення. Це буде m плюс п'ять у квадраті. І тільки тепер я зводю до спільного знаменника. Спільний знаменник буде m плюс п'ять у квадраті. Додаткові множники сюди m плюс п'ять, а сюди один. Нові чисельники. Це три ем помножити на m плюс п'ять, відняти вісім ем. Розкриваємо дужки в чисельнику. три ем множимо на m, три ем квадрат. три ем множу на п'ять – це плюс п'ятнадцять ем і мінус вісім переписала. М плюс п'ять у квадраті. Дорівнює, дорівнює. Зводимо подібні. три ем квадрат подібних немає, а п'ятнадцять ем відняти сім, вісім ем це буде плюс сім ем. У знаменнику m плюс п'ять у квадраті. Дивіться, от в мене такий вираз, тут я дивлюся на другу дію і мені наче m заважає. Так от, подивіться, ви теж відразу з кроком наперед і подивіться, що тут ще можна винести спільний множник. Це буде m і залишається в дужках три ем плюс сім. У знаменнику m плюс п'ять у квадраті. Тепер друга дія. Отриманий вираз ділимо на три ем плюс сім в знаменнику m квадрат відняти двадцять п'ять. Дорівнює m, три ем плюс сім, m плюс п'ять у квадраті. Помножити на, і давайте відразу подивимося, що тут можна подати у вигляді множення цей вираз, застосувавши формулу. Це буде m мінус п'ять, m плюс п'ять. У знаменнику все без змін три ем плюс сім. А тепер я скорочую однакові вирази, тільки тут повністю, а тут тільки степінь. І залишається у мене m на m відняти п'ять, а в знаменнику m плюс п'ять. Дужки не розкривайте, тому що попереду у нас є ще одна дія. І наша третя дія, я маю m, m мінус п'ять на m плюс п'ять додати п'ять ем відняти двадцять п'ять у знаменнику m плюс п'ять дорівнює. Аналізую, переді мною додавання двох дробів, але два дроби з однаковими знаменниками. Тому ми знаменник просто переписуємо і виконуємо дію в чисельнику. Тобто це буде m, m відняти п'ять, додати, бо між дробами додати, п'ять ем відняти двадцять п'ять. Дорівнює, дорівнює. Розкриваю дужки в чисельнику. M на m, m квадрат, m на мінус п'ять, мінус п'ять ем і далі без змін, плюс п'ять ем відняти двадцять п'ять. У знаменнику m плюс п'ять. Тепер бачу, що мінус п'ять ем і п'ять ем взаємознищуються. Залишається в чисельнику у мене m квадрат відняти двадцять п'ять, в знаменнику m плюс п'ять. Але ж в чисельнику це формула, застосуємо її m мінус п'ять, m плюс п'ять, у знаменнику m плюс п'ять. Тепер я знов скорочую m плюс п'ять, m плюс п'ять і залишається у мене тільки m відняти п'ять. Залишилось в чисельнику, тому знаменника в нас немає. Це наш остаточний результат. Можливо, швидко, але всі ці дії ми з вами детально опрацьовували перед цим, тому ось так.